Дев'ята частина рубрики «Думки з-під капелюха». Такі собі уривки роздумів, написаних невидимою рукою під моїм капелюхом. А може, це просто висновки із поєднаних у моїй голові інформаційних потоків. Це буде останнє відео на нашому каналі «Таємниці життя», зроблене у дві тисячі двадцять другому році, оскільки пишу ці слова двадцять п'ятого грудня. Зараз на каналі є шістсот сімдесят вісім підписників. Відео буде опубліковане шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Цікаво буде подивитися, як зміниться кількість підписників за цей час. Результат я залишу у закріпленому коментарі. Перш ніж брати на себе якісь обов'язки, подумай, чи не будуть вони для тебе тягарем. Ніщо не згубило стількох геніїв і не вбило стільки талантів, як синдром відкладеного життя. Коли дивишся на зоряне небо, відчуваєш себе мурашкою на невеликому острові посеред неозорих просторів океану. Бути сильним значить вірити попри всі невдачі і не здаватися на шляху до мрії. Коли ви не вдячні за те, що маєте, подумайте, скільки людей хотіли б бути на вашому місці. Розмноження поки що єдиний механізм, який дозволяє побороти смерть і продовжити життя своєї Д Н К у потомстві. Як особистість ми зникнемо, але як вид будемо існувати. Одне рішення може зробити тебе щасливим на все життя, і одне рішення може життя зруйнувати. Є люди-свічки, є люди-багаття, а є і люди-пожежі.
Майбутнє ласкаве до радісних душ і невблаганно жорстоке до тих, хто звик бачити все у негативному світлі. Плоди із дерев твого саду найсмачніші. По суті, увага – найдорожче, що ви можете дати людині. Робота для більшості – це години дискомфорту, за які платять гроші. Чоловік працює з ентузіазмом лише при усвідомленні важливості того, що він робить. Результат важливий, але гра повинна приносити не менше задоволення, ніж результат. Люди самі роблять вибір, куди їм ходити – у спортзал чи в аптеку. Так у житті часто буває, що сьогоднішні проблеми в майбутньому виглядають смішними й потішними. Люди – розумний і винахідливий вид, тільки не завжди використовують свій розум і винахідливість, або використовують їх собі ж на шкоду. Будь-яка система є частиною іншої великої системи. Як атом – частина молекули, так і сонячна система – частина галактики. Якби життя існувало тільки на планеті Земля, то це було б як мінімум дуже дивно. Ми багато разів перероджуємося впродовж життя, отримуючи новий досвід і нові знання. Змінюємося як зовнішньо, так і внутрішньо.
Із порожнього келиха не вип'єш вина, із порожньої людини не почерпнеш мудрості. Соціальна маска – це та роль, яку ми граємо перед людьми. Це відбувається несвідомо, автоматично. Так, ми всі в певній мірі актори. Звідки ми черпаємо свої думки? Можливо, це комбінації із численних нашарувань нашого досвіду, отриманої інформації та засвоєних уроків, які в різних варіаціях постають у нашій свідомості. Немає лінивих людей. Є люди, які не в своїй тарілці. Ми самі не відаємо, які таємниці зберігаються в глибинах наших душ. Як би абсурдно це не звучало, але смерть – це невід'ємна частина життя. Рослини не шукають сенсу свого життя. Тварини теж просто живуть, насолоджуючись подарованій миті існування. І тільки людина із її допитливістю і невгамовним розумом на протязі тисячоліть задається питанням буття та існування всього сущого. Може, ця допитливість та розум кудись її врешті-решт приведе. Невдачі загартовують переможців.